Огляд Google Pixel 10 Pro. Цей штучний інтелект-телефон може заощадити час, якщо ви передасте свої дані. Штучний інтелект в кишені, благо чи загроза. Мій досвід роботи з Google Pixel 10 Pro та майбутнє смартфонів. Ми живемо в епоху, коли технології обіцяють спростити наше життя, звільнити час і зробити нас більш продуктивними. Google Pixel 10 Pro – яскравий приклад цієї тенденції. Телефон, що позиціонується як штучний інтелект-телефон, обіцяє передбачити наші потреби і економити час, збираючи і аналізуючи величезну кількість персональних даних. Після тижня тестування цього пристрою я можу з упевненістю сказати, що реальність виявилася набагато складнішою, ніж обіцянки маркетологів. Кілька років тому я скептично ставився до ідеї розумних будинків та гаджетів, які нібито мали на меті покращити моє життя. Але з часом я почав розуміти, що деякі з цих технологій дійсно корисні. Наприклад, автоматичне включення світла після повернення додому або голосове управління музикою – це дрібниці, які додають комфорту в повсякденній рутині. Але Pixel 10 Pro піднімає ставки до абсолютно нового рівня, вимагаючи від користувача довірити йому практично все своє цифрове життя. Мій досвід роботи з Pixel 10 Pro розпочався з невеликих, але приємних сюрпризів. Телефон сам запропонував відправити маршрут мого рейсу подрузі, коли я отримала повідомлення про виліт. Потім, коли я шукала ефіопський ресторан, він миттєво завантажив карту із зазначенням місця розташування. Це було зручно, безумовно. Але задоволення від цих дрібниць швидко змінилося тривогою. Питання не в тому, наскільки добре телефон справляється зі своїми завданнями, а в тому, яку ціну ми платимо за цю ефективність. Уявіть собі, що ваш особистий помічник, який знає про вас абсолютно все, постійно спостерігає за вами, аналізує ваші дії і пророкує ваші бажання. Звучить як сюжет науково-фантастичного фільму, чи не так? Але це реальність, до якої ми рухаємося з кожним новим поколінням смартфонів. Я завжди був прихильником конфіденційності. Для мене важливо, щоб мої особисті дані залишалися під моїм контролем. Я використовую VPN, регулярно змінюю паролі та намагаюся мінімізувати кількість інформації, яку я залишаю в мережі. Тому ідея про те, що телефон збиратиме та аналізуватиме мої контакти, місцезнаходження, повідомлення та електронну пошту, викликала у мене серйозне занепокоєння. Ми живемо у світі, де дані стали новою валютою. І компанії, які збирають та аналізують ці дані, стають все більш потужними. Протягом тижня тестування Pixel 10 Pro я помітив, як телефон намагається передбачити мої потреби.
Він запропонував мені забронювати столик у ресторані на основі моїх минулих візитів, запропонував мені придбати товари, які, на його думку, мені можуть сподобатися, і навіть запропонував мені написати певні повідомлення своїм контактам. У деяких випадках це було корисно, але в інших просто дратувало. Більше того, я почав помічати, що телефон стає все більш нав'язливим. Він постійно надсилав мені сповіщення, пропонував нові функції та намагався переконати мене поділитися ще більшою кількістю інформації. Я відчував себе як піддослідний кролик в експерименті, де моє особисте життя стало об'єктом пильної уваги алгоритмів. Я розумію, що Google та інші технологічні компанії запевняють нас, що вони дбають про нашу конфіденційність і що вони використовують наші дані лише для покращення наших послуг. Але я не можу не задатися питанням, чи справді це так. Зрештою, дані є цінним ресурсом, і компанії, які ними володіють, мають величезну владу. Ризик порушення даних, зловживання інформацією або використання її для цілей, які ми не схвалюємо, завжди існує. Зрештою, я дійшов висновку, що Pixel 10 Pro – це продукт свого часу. Це відображення нашої зростаючої залежності від технологій і нашої готовності пожертвувати конфіденційністю заради зручності. І хоча телефон дійсно може заощадити час і полегшити виконання деяких завдань, він також ставить перед нами серйозні питання про майбутнє нашого особистого життя в епоху штучного інтелекту. Мої рекомендації. Уважно вивчайте політику конфіденційності, перш ніж передавати свій телефон в руки штучного інтелекту, переконайтеся, що ви розумієте, які дані збираються і як вони використовуються. Налаштуйте параметри конфіденційності, обмежте доступ телефону до ваших контактів, місцезнаходження та інших особистих даних. Будьте обережні з тим, що ви публікуєте в інтернеті, пам'ятайте, що все, що ви публікуєте в соціальних мережах або надсилаєте електронною поштою, можна використовувати для відстеження вас. Використовуйте VPN, зашифруйте свій інтернет-трафік, щоб захистити свою конфіденційність. Регулярно змінюйте паролі, захистіть свої облікові записи від несанкціонованого доступу. Не бійтеся відмовлятися від технологій, якщо ви відчуваєте, що технології починають контролювати ваше життя, зробіть крок назад і відпочиньте від них. Майбутнє смартфонів – це не тільки про те, щоб зробити їх розумнішими, але й про те, щоб зробити їх більш безпечними та надійними. На закінчення.
Pixel 10 Pro – це цікавий і перспективний телефон, але він також є попередженням. Це показує нам, наскільки ми вразливі до технологій і наскільки важливо захищати свою конфіденційність. Зрештою, рішення про те, чи варто використовувати цей телефон, залежить від вас. Але я сподіваюся, що ви зробите усвідомлений вибір, враховуючи всі ризики та переваги. Мені здається, що майбутнє смартфонів лежить у балансі між зручністю та безпекою. Нам потрібні телефони, які допоможуть нам спростити наше життя, але які також поважатимуть нашу конфіденційність і захищатимуть нас від зловживань. І я сподіваюся, що Google та інші технологічні компанії почують нас і вживуть заходів для досягнення цієї мети. Ми повинні пам'ятати, що технологія – це лише інструмент. І те, як ми його використовуємо, залежить від нас.